Щороку чотирнадцятого грудня до обеліску покладають квіти. Це день вшанування ліквідаторів, людей, які, ризикуючи життям, усували страшні наслідки аварії на ЧАЕС. Військові, міліціонери, медики, пожежні, цивільні. Минуло тридцять років, а пам'ять про ті страшні часи жива.
Я на третій день поїхав пожежним поїздом, нефтешламом путя ето, поливали, щоб ця радіаційна пиль не подималась.
Я работал водителем, возил людей по объектам, возил, ну и комбата заодно, по фермам, по, по селам ездили, очищали, зачищали.
На сьогодні ми стоїмо в Коростені, щоб не ці ліквідатори, хоч так якась кучка ліквідаторів, то, можливо, і Коростеня тут не було б, і пол України, а можливо, і Європу достало.
На сьогоднішній день держава має борг перед ліквідаторами. Це, в першу чергу, пільгове забезпечення, яке щороку скорочується.
шість з половиною мільярдів – це та цифра, ті гроші, які за рішеннями судів мали бути виплачені нашим громадянам. А в цілому от на рік іде на виплату соціальних всіх гарантій держави десь біля двох мільярдів.
Такі великі кошти потрібні для реалізації основного чорнобильського закону. На рівні держави ці потреби не є першочерговими, на рівні Коростеня – основні.
п'ятдесят шість тисяч сьогодні постраждавших від Чорнобиля в місті Коростені. Практично все місто. Найдіть такий аналог на Україні, бувшому Радянському Союзі, в світі, ви такого не знайдете. Якщо е, в нашій державі хтось бореться за права Чорнобиля, то на першому місці стоїть громада міста Коростеня.
Коростенці постійно у діалозі з Верховною Радою та міністерствами України. Пишуть звернення, влаштовують мітинги, активно звертають на себе увагу і зараз, напередодні прийняття держбюджету. І певні успіхи вже є.
В бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік закладена сума два мільярда гривень на виконання тих, принаймні діючих чорнобильських програм. А це харчування дітей, це забезпечення харчування першої категорії і другої категорії потерпілого населення, це забезпечення першої категорії санаторно-курортними путівками. Частково будуть виконані, виконані програми по забезпеченню потерпілого населення ліками і зубопротезуванням.
У день вшанування ліквідаторів подія області номер один – відкриття спеціалізованого терапевтичного відділення для постраждалих від аварій на ЧАЕС, яке розташовується на базі обласної клінічної лікарні імені Гербачевського.
Хочу сказати, що коростенці і наші керівники медичної галузі, і міський голова Москаленко ставили питання про те, щоб саме в Коростені. Вирішили сьогодні так, що це все ж має бути в Житомирі на базі обласної лікарні. Там буде двадцять п'ять палат, Вони такі вже сучасні.
І у Коростені з нагоди чотирнадцятого грудня ліквідаторів також не оминули увагою.
До цієї події, до Дня ліквідатора, ми практично всім вдовам ліквідаторам, всім ліквідаторам другої категорії видали грошову допомогу. Абсолютно всім без виключення. Я думаю, що хто б не був при владі коростенській, вони ці традиції будуть продовжувати, тому що ми єдина громада.
Ліквідатори цього дня робили фото на пам'ять і активно спілкувались про своє. Скільки б сьогодні вони не мали проблем, найбільше з яких із здоров'ям, діляться, за потреби поїхали б на ліквідацію знову.
Я думаю, що багато сьогодні поїхали, навіть ті, що котрі не їздили. Коли в тебе за спиною залишається твоя сім'я, діти, внуки, люди. Не дай Боже, щоб в Україні знову десь щось подобне повторилося.